Отже, ми сьогодні з вами працюємо з ще однією тематичною контрольною роботою. Це друга тематична, це перша тематична контрольна робота, яка безпосередньо йде в нас з літератури. Як я вже вас попереджала на минулому тижні, попереджала на уроці української мови, ми сьогодні мусимо її написати. За якими вона творами буде. Починаючи від детективу, тобто Едгар Аллан По, Артур Конан Дойл, так, і закінчуючи аж творами, е, який ми вчили останній, це буде Арсен. Що сюди також у нас входить? Давайте з вами ще раз пригадуємо, глянемо. Це «Мандрівний замок Хаула» і це Арсен, тобто чотири твори. Твори досить легкі, досить таки цікаві, і мені здається, що чогось страшного, надзвичайного там немає. Яка в нас буде безпосередньо структура нашої тематичної контрольної роботи? У вас вісім питань тестових. Тобто А, Б, В, Г, Д, К, або просто вибрати правильну відповідь. Дев'яте, десяте питання – це треба встановити відповідність. Ну, наприклад, автор твору і твір, чи герой і твір, або герой з одного твору і герой з того ж самого твору, треба їх буде поєднати. Одинадцяте, ой, дванадцяте, одинадцяте завдання. А, в нас, не скажу, що дуже а, для вас незрозуміле, тому що там потрібно написати визначення якогось терміну певного. Дванадцяте завдання – це встановити відповідність. Одразу роблю маленький спойлер – це відповідність за твором, який ми вчили. Твір, до речі, не детектив, це або Арсен, або Мандрівний замок Хаула. Тут вже далі спойлерити вам не буду. І тринадцяте питання – це есей. Тепер дивіться дуже важливий момент. З першого завдання по восьме ви будете мати по півбала за кожну правильну відповідь. Відповідно, ви маєте скільки балів? Ну, нуль цілих п'ять десятих на вісім помножити, це буде чотири. Дев'яте, десяте питання по одному балу, це вже шість. Одинадцяте буде мати один бал. Це розгорнута від... це відповідь на питання. Це вже буде сім балів, тобто плюс ще один. Дванадцяте питання має два бали. Встановлення відповідності – це вже дев'ять балів, і есей три бали. А тепер дивіться за есеєм. У вас є тема. Напишіть есе на одну з тем, поданих нижче, дотримуючись вимог. Ви натискаєте, друзі, Show Details і дивимося. У вас є три теми. Моя заповітна мрія. Чи важливо знати своє родинне дерево? На прохання поштового офісу тобі належить обрати героя нової марки. Хто б це міг бути і чому? Вимога – це десять-дванадцять речень. Орієнтуйтеся, що плюс-мінус десять речень, можна навіть простих або дванадцять, ви маєте вкластися. Стиль викладу ваш власний, як вам подобається. Але Обов'язково має бути вступ, основна частина і якісь певні висновки. У виснов, у вступі ви обґрунтовуєте необхідність цієї теми, чому ви саме її вибрали. Основна частина, ви там розгортаєте думку, а також, до речі, аргументуєте її. І узагальнення – це ваші висновки, відповідно до теми. Обов'язково, щоб була ваша позиція. Не списане, ні звідки не переписане. Зрозуміли? Питання? Тоді зараз ви отримаєте покликання і одразу починаєте виконувати. Переходьте, будь ласка, за покликанням і працюємо.